Сьогодні, як і обіцяв, проведемо налаштування нового контролеру тиску KOER K S R десять. Приєднувати дуже просто, ви просто з місця, там де у вас стояла ось така релюшка, ви її відкручуєте і на це ж саме місце накручуєте K S R десять. Ніяких змін більше не знадобиться. Вилку від насоса ви встромляєте в розетку, яка йде вбудована в контролер тиску, а вилку від контролера, яка також з ним іде, встромляєте в розетку. І з цього моменту він почне керувати вашим насосом. Беремо наше реле тиску, вмикаємо в розетку. У нас загорається наш екран і тут показується налаштування. Тиск вімкнення насосу у нас виставлений на чотири атмосфери, тиск вімкнення насосу у нас встановлений на дві атмосфери. Для того, щоб змінити ці налаштування, натискаємо кнопку функції, і у нас починає блимати тиск вімкнення насоса. Давайте налаштуємо його як по заводу на півтори атмосфери. Зберігаємо ці дані, натискаємо кнопку функції і зменшимо тиск вимкнення насоса на три атмосфери. Зменшили. Також ми можемо перевірити ці налаштування. Вимикаємо з розетки і чекаємо і подивимося, чи зберегуться налаштування. Нагадую, що в цьому контролері тиску є захист від сухого ходу з автоматичним перезапуском. Як він працює? Працює він декілька циклів. Якщо у вашій криниці закінчиться вода, то K S R десять вимкне ваш насос і спробує його перезапустити через п'ятнадцять хвилин. Таких циклів через п'ятнадцять хвилин це реле тиску зробить чотири. Потім перейде на цикл через одну годину. Через кожну одну годину K S R десять буде намагатись запустити ваш насос. Якщо води не з'явиться, то воно перейде на цикл через двадцять чотири години. Через кожні двадцять чотири години воно буде намагатись вимкнути ваш насос, поки вода в вашій криниці або свердловині не з'явиться. Тепер давайте перевіримо, чи збереглись наші налаштування. Вмикаємо в розетку наше реле тиску. Так, бачите, налаштування зберіглись. Півтори атмосфери у нас тиск вімкнення насосу, три атмосфери тиск вимкнення. Дуже зручне меню, бачите, і сучасний вже йде екран.